Партнерство з надійним банком – ключ до успіху вашого бізнесу. Легко відкривайте рахунок для ФОП в Ощадбанку просто зі свого мобільного або комп'ютера. Для цього введіть телефон, індивідуальний податковий номер та код, що прийде в СМС. Вітаємо! Ви авторизувалися. Для відкриття рахунку треба відсканувати QR-код та перейти у додаток «Дія», щоб поділитися вашим цифровим документом, який посвідчує особу. Платформа збереже його і автоматично підтягне інші ваші дані з відкритих реєстрів. Далі заповнюєте коротку анкету. Обираєте зручне для вас відділення банку на карті та необхідні додаткові послуги. Після цього платформа самостійно генерує документи, які потрібно підписати КЕПом або через Дія.Підпис. Готовий пакет документів відправляється на перевірку до банку. Вітаємо! Ваш банківський рахунок для ФОП в Ощадбанку готовий. Він з'явиться в особистому кабінеті, а сповіщення про це ви отримаєте на електронну пошту. Приєднуйтесь до Ощадбанку на шляху до вдалих бізнес-рішень.